Вітаю учнів 9 класу на уроці біологія. Тема уроку – розщеплення органічних речовин у живих організмах. Поміркуйте, енергія не виникає ні з чого і нікуди не зникає. Вона може тільки переходити з одного виду в інший, за законом збереження енергії. А як відбувається взаємоперетворення енергії у клітині? І що таке живлення? Для того, щоб зрозуміти, яке значення має розщеплення органічних речовин, треба звернути увагу на ключові поняття: клітинне живлення, автотрофне, гетеротрофне, змішане, міксотрофне живлення. Проаналізувати ілюстрацію 46, яка наводить приклади одноклітинних організмів з різним типом живлення. Розщеплення органічних речовин забезпечує вивільнення хімічної енергії з поживних речовин, що надходять у клітини завдяки живленню. Саме в цьому і полягає значення живлення. Як же відбувається розщеплення органічних сполук у клітинах? Катаболізм – грецьке слово, яке в перекладі означає скидання донизу, руйнування. Це енергетичний обмін або сукупність реакцій розщеплення складних сполук до простіших, що супроводжується виділенням енергії. А розділ біохімії, який займається вивченням цих процесів, називається біоенергетикою. Енергетика катаболічних процесів різниться з енергетичними реакціями неживої природи. Про три особливості прочитайте самостійно і розгляньте ілюстрацію, яка наочно допоможе вам це зрозуміти. Розщеплення органічних речовин у клітинах відрізняється від хімічних реакцій розкладу і називається катаболізмом. А основними шляхами розщеплення органічних речовин є гідроліз, біологічне окиснення, що відбуваються шляхом безкисневого і кисневого розщеплення. Детальніше можете прочитати інформацію в третій статті підручника. Перейдіть до діяльності, виконайте міні-проекти «Горіння, біологічне окиснення» і міжпредметний міні-проект «Біологія плюс фізика», електрика і клітинне дихання. А щоб досягти очікуваного результату, спробуйте застосувати свої знання в ході виконання завдань для самоконтролю. Дякую за увагу!